«Голоси правди та справедливості» – це книга, де зібрані спогади та свідчення очевидців про голодомор, геноцид тридцять других — тридцять третіх років на Вінниччині. Приурочили видання до дев'яностої річниці вшанування жертв Голодомору. Саме голод тридцять других — тридцять третіх років називають одним із найстрашніших актів геноциду проти українського народу.
Група науковців впродовж двох років працювала над книгою «Голоси правди та справедливості. Спогади та свідчення очевидців про Голодомор-геноцид тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років на Вінниччині». Дослідникам вдалося зібрати триста тридцять чотири спогади у жителів Вінниччини у ті страшні часи.
Спогади та свідчення – це перше джерело, це безапеляційне підтвердження того терору, який створила радянська влада. Вони несуть в собі зерна правди та справедливості, які радянська влада закопала в нашу землю, і сьогодні ці зерна проростуть. Ці спогади, зерна пам'яті ще раз доведуть всьому світові про ті злочини проти людства, проти цивілізованого світу, які робила, які робив Радянський Союз.
Вінницька область – одна із тих областей, яка найбільше постраждала від голоду. Хоча науковці не можуть встановити точну кількість жертв геноциду, вона коливається від трьох до чотирьох мільйонів людей. Вираховувати точну кількість померлих від голоду заважала відсутність актів реєстрації смерті. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році радянською владою була надана вказівка знищити усі книги радців, де фіксували смерть від голоду.
Записував, заповнював ці бланки а, з указівкою, там, хто, коли, там, за яких обставин помер. Але цих смертей було настільки багато, що в нього вже, видно, не витримала психіка, і він на цьому листку, він вже не в формуляр записував там по окремим позиціям, а просто списком вже писав на, ці, на цьому листочку, а закінчив тоді, вже не витримав, говорить, померли всі.
Видано невеликим накладом всього триста примірників, але усі вони перейдуть до шкільних та районних бібліотек, аби люди могли дізнатися про звірства радянської влади проти українського народу. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.